Всім привіт! Вирішив сьогодні в такій більш неформальній атмосфері записати вам відео. Тому що, якщо чесно, я втомився від всіх цих відео на Ютубі, де всі такі модні, стильні, класні, розумні, розповідають дуже швидко і класно про те, які вони суперпрофі, і як правильно робити, як неправильно робити. І все це дуже класно показують. І насправді, блін, я думав про те, от, яким треба робити YouTube для себе. І чи буде мені цікаво, які цілі взагалі у мене. І, в принципі, я зрозумів і прийшов до того, що особливо якихось цілей у мене немає. Бажання бути ще одним супер ютуб-блогером у мене теж особливо немає. Я спробував різні штуки, я просто спробував і намагався зрозуміти, а що насправді мені більше подобається, як мені більше подобається. І розуміючи, в принципі, те, що український YouTube, він такий не дуже великий, робити англійською мені теж якось не цікаво, тому що там теж дуже купа людей на цьому ринку, і тут з'являюсь ще один я, і про що мені розповідати? Розповідати про те ж саме, плагінчики, ручечки, крутілочки, фейдери, вау, як класно, як цікаво, неймовірно. Коротше, я зрозумів таке, що, типу, якщо потрібна конкретна інформація, все вже можна знайти. Всього вже назнімали дофіга, реально, ну, хіба що там якісь робити огляди на нові якісь плагіни, мені не цікаво, я не такий. Ну, мені інколи прикольно встановити якийсь новий плагінчик, покрутити його, але за час моєї роботи в музичній індустрії, як це можна сказати, роботи і в музичній індустрії, я на заводі не працював, скажімо так. Я скоріше, взагалі я ніколи себе не розглядав як людину, яка працює в музичній індустрії, тому що, ну, частиною індустрії, як я інколи бував, але ненадовго, скажімо так. І мені це теж не дуже цікаво було робити. От, тому я вирішив просто своїми словами, трошки більш структуровано, але може розкривати деякі теми, які мені самому цікаво. І насправді, по суті, це просто спроба мені для самого себе зрозуміти деякі речі, які я роблю дуже природньо і на своєму якомусь досвіді, Але трошки занурившись і проаналізувавши деякі моменти, чому я роблю саме так і як я роблю це, оце або оце в музичному продакшені, я зрозумів, що в принципі в цьому є якась певна структура. Ну, його можна це все запакувати в певну структуру. Ось. І сьогодні я вам розкажу про моє бачення, що я роблю, коли я міксую трек. Тому що, ну, продакшн – це взагалі така штука, що коли в продакшені немає у мене такої прям структури, це дуже складно запакувати. У мене інколи якісь музичні твори, вони стаються миттєво, а деякі я там роками роблю і потихенечку просуваючись і не сильно там стосовно цього переймаючись насправді. Тож, а мікс – це більш така інженерна тема з одного боку, нібито. І от за останні там декілька тижнів я переміксував там певну кількість музики і замислювався. Ну, це проєкти і також там для моєї конкретно, для мого проєкту теж. От, тому я замислився, трошки структурував це і вирішив вам розповісти про 7 моїх таких типів, tips, про 7 моїх tips по зведенню. От, тож, давайте я розкажу про це. Я буду підглядати, тому що суфльора у мене немає. От. Ну, я підглядати, у мене там просто є список. І там я написав тези основні по певних моментах, тому я вирішив про це сказати. Не буде сьогодні, мабуть, оцього екрану, де я там мишкою щось роблю, там, щоб вам було цікавіше дивитись, мені взагалі байдуже. Ну, хтось подивиться до кінця, класно, хтось не подивиться, ну, що робити? Я для себе це зробив, ото най буде так, як мені самому це хочеться. 7 кроків до ідеального міксу. <laughs> Отже, перше, саме основне зауваження, що ідеального міксу не існує. От, для кожного він уявляється насправді, у кожного він, мабуть, особистий, це все суб'єктивна штука, і я стикався дуже багато разів з такими моментами, що Для одних людей там одне подобалось дуже добре було і здавалось, що це дуже класно, для інших зовсім інше. І коли ти працюєш з колективом, то там взагалі у всіх різні думки, звичайно ж. Комусь хочеться басу більше, комусь хочеться, щоб тарілочки звучали, щоб гітарка GGG робила. І це завжди такий, типу, завжди компроміс, завжди баланс. Перше, з чого я хочу почати, це ідея, концепція і відчуття. Коли я починаю працювати над композицією, намагаюсь максимально чітко собі уявити, які я відчуття і емоції хочу викликати у слухача. І, в принципі, в моєму випадку, в першу чергу, це про мене. Тобто, які я у себе емоції хочу викликати тим, як вона буде звучати, в якому просторі вона буде звучати, які образи, які почуття вона має викликати. У мене в першу чергу, а потім я це транслюю і намагаюся собі уявити в певних ситуаціях там і там, у слухача, звичайно. Тож, я думаю, що саме головне – це в першу чергу визначитись з напрямком, підібрати референси, якщо вам хочеться, щоб це було на щось схоже, то, звичайно, там, підібрати якусь композицію якогось артиста, який вам подобається, яка близька до того напрямку, в який ви хочете рухатись, проаналізувати її. Для цього існує купа різних аналізаторів. Там я інколи роблю навіть банально, я записую через Loopback. Дякую, Ваня, що підказав мені це слово. Я завжди думав, як це правильно сказати. Записую через Loopback просто в програму референс. І буває навіть і стеми роблю з нього, да, благо Logic дає цю можливість зробити зараз. Це дуже зручно, можна проаналізувати, послухати, як звучать барабани приблизно, що по реверберації, як вокали збалансовані. Дуже багато елементів можна завжди проаналізувати. Якщо конкретно стоїть задача, щоб зробити так, як у когось, близько мати собі щось, якийсь компас умовно, і розуміти, куди рухатись, це буде helpful. Тому от спершу перший крок – це от саме оце визначитись з напрямком, визначитись з референсом, якщо він необхідний, і чітко уявити оці от почуття і емоції, які ви хочете відчути самі і, звичайно, слухач.
Друга частина моніторинг. Для того, щоб ви склали 2 плюс 2, <laughs> до чого тут це? Все-таки дуже важливо, щоб у вас був адекватний контроль. Я розумію, що зараз, от, ну, в цей час більшість людей, більшість музикантів, вони роблять музику вдома. Я працював доволі багато на студіях, і це мені допомогло отримати оцей класний досвід, розуміння, як звучить музика в класному середовищі, підготовленому середовищі, чим відрізняється контроль в класному середовищі від контролю в поганих умовах. І я зрозумів, що в принципі в будь-якому просторі можна побудувати собі комфортний контроль. Як правило, це залежить від моніторів, якими ви користуєтесь, від вашої кімнати, розмірів вашої кімнати, і від навушників, і від аудіоінтерфейсу. Я дуже рекомендую, там, якщо ви зовсім beginner-beginner, то можна працювати в навушниках. Якщо у вас немає доступу до нормального простору, щоб ви там могли нормально поставити монітори і прокачати їх і якось звукоізолювати, то, в принципі, на ринку зараз є величезна кількість різноманітних варіантів в плані від там дешевих навушників там, до супер-супер дорогих навушників, аудіофільських навушників. Звичайно, що зводити в звичайних втикалках чи вакуумних наушниках вам буде, скоріш за все, доволі складно. Спробуйте підібрати для себе класні навушники і підібрати, якщо є можливість, класні монітори, але тільки якщо вам є куди їх поставити, тому що все-таки має виглядати кімната достатньо великою, щоб ви могли монітори відсунути від стіни. Також є спеціалізовані програми, які допомагають побудувати більш-менш класну картинку в тому місці, де ви знаходитесь за комп'ютером. І ще один дуже важливий момент, насправді, це слухати музику на цих моніторах, знати, як вони звучать. Ви просто звикаєте і розумієте, і потім, коли ви працюєте над своїм аудіоматеріалом, звичайно, ви тягнете все це, те, що у вас, до того саунду, який вам подобається саме на цих колонках. Третій пункт. Дуже простий. Якщо музика не працює, то мало імовірно, що воно якось запрацює. Я зрозумів, що як би я не міксував і як би я класно не намагався зробити погану пісню, вона все одно залишиться поганою піснею. Аранжування, тембра, мелодія. Над цим в першу чергу треба працювати, з цього треба починати.
Четвертий пункт. Мені дуже подобається цей пункт. Коротше, тому що я сам себе дуже сильно пушу стосовно цього. Я вважаю, що це супер важливо. Я сам лінива срака, і я реально, повірте мені, реально теж впаду це робити. Це edit, це tune, це оце вся робота над деталями. Звичайно, коли я роблю музику, я такий там накинув, накинув, щось там набринькав, наклацав, там, зробив все. Все одно треба виділяти завжди частину часу на те, щоб зробити банальний edit. Там, вирівняти барабани, потюнити вокал, перевірити всі фейди, прибрати всі зайві там якісь кліки, якісь шорохи, якусь фігню, яку ви не вважаєте, що вона концептуально має бути в композиції. Інколи, ну, це займає реально час. І є ще такий момент, що в деяких ситуаціях треба розуміти, треба це робити чи ні. Тому що буває так, що творча концепція навпаки каже про те, що, блін, не треба нічого рівняти, воно має бути отаким raw, воно має звучати природньо, занадто сильно вирівняні барабани, вони можуть навпаки вбити всю естетику і відчуття. А буває так, що в деяких жанрах, якщо барабани занадто живі, то це вже не працює. Це не пивко, це водичка. <laughs> Якщо що. П'ятий пункт теж дуже важливий, та всі пункти важливі. Я як слухач, я помітив, що в принципі я в кожний момент концентруюсь на чомусь одному, і, як правило, цих елементів не дуже багато. Я можу слухати вокал і все інше, воно створює мені атмосферку. Я можу інколи я такий, типу, блін, класний робочий, <laughs> слухаю робочий. <laughs> Малий барабан. От. Там якийсь клепчик прикольний, або хетік десь там класно спрацював. Ну, такі моменти, оскільки наші вуха, вони не можуть почути абсолютно все, то буває так, що специфічні деталі або зайві партії, або якась зайва метушня, вона навпаки розпорошує увагу, і воно просто треба розуміти, що треба залишати, а що ні. І якщо, наприклад, якийсь інструмент в балансі, ви його не чуєте, але дорожка там типу є, і ви його не чуєте, і як саме він впливає взагалі не зрозуміло, то може краще його просто видалити, і там 10-та партія цієї гітари взагалі вона там ролі особливої не грає. Типу, чи вона потрібна насправді? Як на мене, взагалі, для мене, як правило, в міксі є там 4 основних елемента. Це що у нас? Ритм, це у нас гармонія, це у нас мелодія, і це у нас там перкусія.
Нижні, середні і верхні. Все одно, який би ви там різноманіття в плані нижніх частот не наробили, людина все одно буде чути, типу, от бас. Бу, просто і все. Так само там вокал, типу, можна зробити там, ну, якщо воно потрібно, звичайно, але все одно у вас є один елемент. І я так, якщо є якась фішечка в конкретний момент часу, то це класно. Але треба розуміти, як вона концептуально і в контексті сторітелінгу, типу, працює в пісні. Тому що якщо буде елементів забагато, то ти просто будеш, воно все одно у тебе буде поступово в шум перетворюватись. Звичайно, що в випадку, там, коли я знаю всі складові пісні, я, типу, можу все це чути, відчувати і розуміти, ага, отут у мене колокольчик, а тут у мене дихання, ой, клас, вообще стільки деталей, так цікаво слухати. Але суть в тому, що насправді те, що зайве, його треба просто викидати і не паритись стосовно цього. Спробуйте такий експеримент, просто от ви там звели свій трек з купою класних деталей, а там послухайте. Через тиждень ви зрозумієте, що вам одразу вбросається в вуха, а що насправді можна викинути і забути. Шостий пункт. Це про те, що мікс насправді це про те, як між собою по гучності співпрацюють різні елементи. Я роблю таку штуку, є от зібраний якийсь проєкт, і я просто починаю з того, що я балансую всі елементи по гучності чисто фейдерами. Ніяких там компресій, еквалайзерів, ефектів, там просторів, всього іншого. Просто починаю з банального балансу. І дуже тонко з цим відпрацьовую, залишаю, звісно, що там мінус 8, мінус 10 дБ на мастері запасу, щоб потім я міг робити цей мастеринг. І достатньо тихо, просто спокійно балансую собі, щоб там бочечка, малий, басок, педи, синти, гітарки, вокальчики, перкусія, там всякі різні тарілочки, спецефекти. Тобто просто баланс, виставляю такий баланс, який я хочу мати в цьому міксі. До всього іншого. І, як правило, в цей момент я дійсно розумію, що насправді я хочу зробити з кожним елементом, що я буду з ним робити і чого я хочу досягнути в результаті. Тому це такий цікавий лайфхак.
І сьомий пункт – це такий пункт про синдром демо і кількість версій. І це теж мій досвід. У мене були такі моменти, коли я робив по 30 версій одного треку і губився, не знав, фрустрація, якась депресія, оце. Не розумієш, як зробити так, щоб він звучав ідеально. Але ідеального нічого не існує, по-перше. Це завжди суб'єктивне сприйняття реальності. Я помітив просто, що ті композиції, які я слухаю після деякого часу, вони мною сприймаються зовсім інакше. Я вже не настільки концентруюсь на деталях, і я більше відчуваю саме якусь загальну картину і якісь емоції і відчуття загальні від прослуховування. І я розумію, що, в принципі, більшість слухачів взагалі, скоріш за все, не чують великого відсотку того, що чую я, коли я працюю над музикою. І я зрозумів для себе, що, і це теж підкріплено практикою і досвідом, що, як правило, перша, друга варіація міксу – це вже, скоріш за все, вже класна варіація. Бо якщо ви протягом тижня будете працювати над однією і тією ж піснею, то, скоріш за все, у вас вже трошечки криша залізе, заїде кудись в інший бік. І це буде вже що занадто, то нездраво. От. Тому я навіть в процесі роботи я люблю зробити сесію і на наступний день не повертатися, а починати робити щось інше, або зробити сесію з якимось іншим треком. Реально треба час абсорбувати, просто це, щоб все воно кудись пішло. От у мене був буквально кейс от на днях. Я міксував один з треків. Мені здавалось, що, блін, воно дуже прикольне, і от я знав точно, як я хочу, щоб він звучав. І я зробив там першу сесію, і потім я зробив помилку, що я просто не відпочив, а я на наступний день одразу сів і такий думаю, зараз я тебе переможу, зробив ще одну версію, зрозумів, що, блін, знову не так. Коротше, десь на п'ятій версії я вже розумію, що так, стоп. Треба взагалі трошечки зробити брейк. І я там через день послухав першу версію, зрозумів, так все було вже класно. Мені треба просто додати оце і прибрати трошки оце. Я це зробив, і це фінальна версія в результаті.
І да, дійсно, що можна сказати, що якщо б ти там не зробив всі ці 5 версій, то, можливо, ти б не зрозумів, що перша версія класна, але ну, це вже таке ставалося вже мільйон разів, і інколи воно мене просто попускає, а інколи я залишаюсь в такому ж стані, і такий, типу, так, я хочу, бо в мене завжди те ж саме є, завжди, мені здається, у багатьох таке, коли там хочеться оцього ідеалу і хочеться досягнути, і знову ж таки, мені подобається просто сидіти оце і... Оце як в цих відео смішних показують, де там 4:00 ранку, і ти такий там мінус 60, мінус 2 децибела там на десь там белом такий, типу, там вирізаєш такий, трошечки балансуєш, а потім розумієш, що ж все це фігня. Тож, вміння відпускати, все-таки це от важливо, тому що я до цього теж прийшов, от якраз в той момент, коли у мене було там 30 версій, у мене бувало таке, що я такий навіть, ні, я не буду випускати цю пісню, і у мене бувало, що в мене тільки не бувало. Бувало таке, що зробив там 30-ту версію, а потім пішов до іншого мікс-інженера і сказав, типу, зроби, блін, щоб воно було красиво, він робить, і це все одно фігня. І я такий, типу, Так мені от там, ну, типу, одна з версій реально подобалась. І я просто думав, що я тупий і я просто не можу зробити класно. Можливо, воно просто було вже класно, а я чомусь вирішив, що воно недостатньо класно і хотів зробити щось таке, щось інше. Коротше, це дурка, і я нікому не раджу в той бік рухатись. Класно, якщо ви в той бік не рухаєтесь, але я рухаюсь іноді. <laughs> А оскільки я записую для себе, то і, ну, відповідно. Кожна пісня – це нова унікальна подорож. Вміти оце відпускати, вміти приймати свою неідеальність, приймати результат тут і зараз, рухатись і експериментувати, і шукати – це найкращий взагалі шлях до натхнення. Це для себе кажу, в принципі, я це для себе зрозумів, що мені подобається от сам весь цей процес. Сьогодні у мене було так вже неодноразово. Я випускав класні пісні, я випускав не класні пісні. У мене купа різної музики, щось із цього дуже класне, як на мене, щось із цього там не дуже класне. Але що саме цікаве, що те, що інколи, що я думаю, що це взагалі-то не дуже класне, насправді люди і на це пишуть класні відгуки, і комусь це теж подобається. Тож, можливо, щось таке, що вам здається, що воно ще не готове, і воно ще буде чекати свого часу. І ось-ось я зроблю найкращий мікс і До мене прилетить Рік Рубін, потисне мені руку і приляже на мій диван. Коротше, це взагалі все несуттєво і неважливо. Насолоджуйтесь процесом, хай воно вас драйвить і, типу, вперед до перемоги. <laughs>